Мої вітання! Сьогодні ми зробимо з вами чергову гру на Arduino. Я думаю, дуже часто бачили та й грали, я думаю, також в такі два де ранери на кшталт динозаврика Google. Ну, власне, динозаврика Google на Arduino ми сьогодні і будемо робити. Будемо робити на ел сі ді дисплеї. А, ну, відповідно, а, дуже схоже на, наприклад, ігри на старих мобільних. Ось, наприклад, ігри, в які я грав у школі на своєму першому мобільному. Так, поки у мене old school не звело, давайте почнемо. А, почнемо з того, що додаємо, як завжди, Arduino Uno, далі макетку. Для керування, для стрибками будемо використовувати кнопку. Також додаємо резистор, одразу його змінимо тут на двісті двадцять ом. Так. Далі, що нам ще необхідно? Нам необхідно сам дисплей. Обираємо All, так, або All. О, шукаємо дисплей. Так, не пропустив його? Ні, здається, ще не долистав. У нас є тут два варіанти. Один і другий. Ну, насправді, сам дисплей тут однаковий, тут інтерфейс під'єднання різний. А на цьому у нас, звичайно, шістнадцять нуль два і під'єднання, відповідно, шістнадцять контактів. Тут ми можемо бачити ось ці шістнадцять контактів, вони через такий перехідник ай ту сі, відповідно, у нас тут тільки чотири контакти. У мене в наборі саме ось такий на шістнадцять контактів, і я знаю, що здебільшого в таких не дуже дорогих наборах, хоча цей, скажімо так, не із самих дешевих, який у мене, але здебільшого використовується саме ось такий простий, без перехідників, без впаяних ай ту сі. Тому вимикаємо і будемо використовувати саме цей. Також нам необхідно буде використати потенціометр. Я його поки що ось сюди просто додам, а потім поясню чому, і потім на прикладі знову ж таки покажу а, в реальному наборі, чому його я використовую. Давайте збирати схему, додаємо кнопку на своє місце. Далі розміщуємо, ну давайте десь ось так, там через дві, наприклад, розмістимо ел сі ді дисплей. А, ну і почнемо приєднувати це все. По-перше, доєднаємо п'ять вольт і ground до ось цих довгих контактів, а, для того, щоб ми сюди приєднували повністю все живлення. Отже, починаємо з п'яти вольт, і ось таким чином я її Тягну цю лінію. Перефарбую одразу в червоний і далі ground роблю те саме, тільки доєдную відповідно до мінусового контакту. Ну, ось таким ось чином. Перефарбуємо в чорний колір. Так, все, живлення у нас до макетки є. Тепер починаємо приєднувати так, як у нас чорний, давайте доєднаємо всі граунди. Тут ми бачимо перший контакт, це у нас буде ground, тому приєднуємо його ось таким чином напряму. Також у нас є тут анод і катод для підсвітки дисплею. Ну, відповідно, обираємо катод і доєднуємо його також напряму до мінусового контакту. І кнопку також ми будемо доєднувати до мінусового контакту верхню ліву ніжку. Так, тепер змінюємо колір на червоний і доєднуємо відповідно плюс. ві сі сі доєднуємо напряму до плюса. Також нам необхідно і підсвітку ел і ді додати, але якщо це зробити ось напряму, ми можемо просто спалити відповідні, а, ну, відповідну підсвітку. Тому краще це зробити через а, резистор. Тому ми додаємо резистор до плюса. І ось тепер від аноду додаємо до резистора. Ось таким чином ми тут додали раз і через резистор під'єднали до плюса. Так, з живленням ми, здається, завершили. Тепер будемо доєднувати, ну, відповідні команди та виводи. Так, обираємо, оберу помаранчевий перший і доєднаю кнопку, щоб з кнопкою вже точно закінчити і далі працювати з дисплеєм. Отже, доєдную, давайте так трішечки збільшу, щоб було видніше. Так, доєдную спочатку кнопку, це у нас буде а, верхня права ніжка. І, ну, наприклад, до другого піну доєднаю. Ось так. Буде, я думаю, дуже зрозуміло. Тепер нам необхідно доєднати від ді бі сім до ді бі чотири, тобто чотири контакти ми з вами доєднаємо. А доєднувати будемо також підряд. Тобто ми візьмемо, ну давайте візьму одразу якийсь там а, жовтий колір і доєднаю його до наступного піну. Тобто візьму до третього. Ну і далі нам необхідно доєднати шостий, п'ятий, четвертий. Також будемо доєднувати до кожного наступного. Зараз просто жовтенькими доєдную, а далі я їх перефарбую в ті кольори, в які у мене пофарбовані перемички, ну, вони в такому у мене шлейфі, для того, щоб і вам також дуже раджу, якщо у вас вже є дроти, які ви взяли, а, ну, відповідні для збору схеми реальної, то також схему, коли в Tinkercad збираєте, перефарбовуйте в ті ж самі кольори, вам буде зручніше потім шукати, де до чого доєднувати. Хоча це не обов'язково, звичайно, але, але це дуже зручно. Так, ось так, у мене такий є шлейф, і я його доєднав. Далі нам необхідно а, приєднати Enable, а, Read, Write і так далі. Доєднуємо їх також підряд. От я візьму іще якийсь колір. Візьмемо Enable. Трішечки я відступлю, зроблю такий пробіл і доєдную до дев'ятого піну. Наступний контакт, знову ж таки, просто беру інший колір. Ось, і read write я доєдную до наступного піну. Роблю все, тобто підряд, щоб було все зрозуміло, і ми могли, наприклад, взяти той самий а, шлейф, тобто декілька перемичок в одну доєднані, і просто взяти і приєднати підряд, щоб у нас не виникало взагалі жодних помилок. Далі, ось візьму, наприклад, там якийсь синій колір, доєднаю його до дванадцятого піну, тобто до наступного, і, власне, нам необхідно сюди додати просто скетч. Так, ось так, напевно. А, додаємо текст. Промахнувся. Continue. Так, далі. А, у мене вже є в заготовці, я просто скопіюю. Ви також це можете зробити, скетч буде під відео, як завжди, разом зі схемою, разом з, напевно, з фото уже зібраного всього. Або просто зі схемою подивлюся. А, як завжди, я додав тут коментарі українською мовою для того, щоб було зрозуміло, що тут, власне, відбувається у нас. Так, і а, давайте запустимо, подивимося, як це все працює. Запускаємо. Дивимося, у нас з'явився наш динозаврик, натискаємо на кнопку, о, летять кактуси або біжать кактуси, і нам необхідно, ось, не дуже багато я їх пройшов, нам необхідно просто перестрибувати. Для старту гри натискаємо на саму кнопку. Для того, щоб стрибати, також натискаємо ту саму кнопку. Тобто вся, ну, йде у нас все керування просто однією кнопкою. Ну, приблизно як ми натискаємо просто пробіл для старту і керування в динозаврику Google. Так, але я не дарма додав той самий потенціометр. А справа в тому, що А, коли ми з вами будемо ось складати схему в реальному житті, то ну, навіть тут видно ось ці квадратики, але а, в даному випадку вони видні дуже добре. Але без використання потенціометру вони можуть бути напів увімкнені, скажімо так, ось ці пікселі, і в такому випадку буде картинка не дуже контрастна, і це буде заважати нам грати. Замість цього, ну, що, як це виправити? Да? Ми беремо наш потенціометр, я доєднаю його, ну, в принципі, ми можемо в будь-яке місце доєднати і, по, по суті, доєднати до різних ніжок, в цьому нічого так не буде. Нічого такого. Ми беремо ось цей контакт і доєднуємо його, давайте я так зроблю трішечки, доєднуємо його до крайньої ніжки ось цієї. Далі візьму якийсь, ось у мене там жовтий, здається, буде на схемі, доєдную до середньої ніжки і, відповідно, до дванадцятого піну. Тобто ми додаємо потенціометр, ну, ніби так, як вимикач в роз'єм. І тепер ми потенціометром можемо налаштовувати контрастність. Ось запускаємо. Зараз, ну, ми бачимо, що там працює дуже добре. Ну і також, ну, можна подивитися контрастність. В реальному житті ось це налаштування буде більш, ну, скажімо так, кращим, більш тонким. Ну, а коли запускаємо без потенціометра, то в реальному житті може бути ось просто зображення ось таким чином. Може бути зображення, ну, більш таке, ну, з такими сіренькими. Нас, нам потрібно налаштувати таким чином, щоб були і білі ось ці пікселі, з, з якими, та, якими ми відображаємо героя там або відображаємо кактуси, і при цьому не світилися фонові. Так, і, і ще одне. Давайте трішечки подивимося, як виглядає у нас герой. Тобто це у нас позиція бігу один, позиція бігу два. Якщо запустимо, ми побачимо ці позиції, тобто ось у нас переміщується. А яким чином ми їх малюємо? Ну і, до речі, кактуси. Да? Кактус також тут у мене є. Ось кактус виглядає ось таким чином. Ну і ми їх також можемо побачити. Ось вони, також можна їх перемалювати. А яким чином я їх малюю? По-перше, там прямо указано і в коді, що ось цей перший символ, наприклад, да, візьмемо на кактусі, ось цей перший символ ми будемо нульовий, нульовий насправді він, ми будемо пропускати і відображати тільки ось ці а, пікселі. А, я взяв просто в Paint, ось десь воно там, а, і ну, намалював в матриці, яка у нас насправді малюється ось цей один Ось ця одна ділянка це п'ять на вісім пікселів. п'ять за шириною, вісім по висоті. А я зробив таку ділянку в Paint, ну і почав малювати, замальовувати по пікселям. Чорний це буде у нас одиничка, білий у нас буде нуль. Ну і відповідно ви бачите, як можна таким чином побудувати будь-яке зображення, яке ви захочете. Тобто, як захочемо, так і воно буде і відображатися. Так, ну все, я думаю, так затягнув. Давайте перемістимося і будемо складати реальну схему прямо тут на столику. Ось таким чином виглядає наш ел сі ді дисплей, як ви бачите, тут шістнадцять нуль два. Ну, як я і сказав, у нас тут буде використовуватись шістнадцять контактів. Також використаємо з вами кнопочку. Ну і резистор. Збирати будемо все на ось такому макеті. Доєднуємо кнопку у крайні контакти, так як ми це робили і на схемі тільки що віртуальній. Ось так. Далі додаємо наш дисплей. Також, напевно, парочку пропущу. Додали. Потенціометр поки не доєдную, покажу різницю, як і обіцяв. Поки що ми перемички не доєднали, доєднаємо відповідно, ось тут у нас написано А, це анод. Ми доєднуємо до нього і до будь-якого плюсового контакту у верхній групі. Перевіряємо, чи правильно. Ну, звичайно, ні. Це дуже важливо. Я збоку дивлюсь, тому не зовсім мені зручно. Збоку від камери чи через камеру. Так, ось так. Бачимо до аноду і до верхньої групи. Плюсової, що дуже важливо. Так, далі. Доєднаємо, напевне, одразу плюс та мінус, тобто п'ять вольт і ground. Бачимо, на нашій макетці ось вони знаходяться. І червоний це у нас буде плюс, коричневий це у нас буде мінус. Тобто п'ять в червоний, ground коричневий. В будь-яку з цих пінів, але головне, щоб у нас було додано саме в групу плюс і мінус, ми додаємо ось таким чином, доєднуємо ці плюси та мінуси. Плюс та мінус. Так, далі ми доєднали анод і тепер доєднуємо ось тут катод і відповідно до мінусового контакту. Ось так.
Мінусовий контакт також візьму, та якийсь, напевно, коричневий. Доєднаю одразу кнопку. Шукаю верхній, так, все з'єдналось правильно. Шукаю верхній лівий контакт. Він знаходиться в двадцять восьмій групі. Тут вони підписані зверху. Доєдную також до мінуса. Ну і поки ми на кнопці, шукаю верхній правий контакт, то був лівий. В тридцятій групі знаходиться, і доєдную одразу до другого піну. Відповідно до схеми, яку ми тільки що збирали в Tinkercad. Так, є. Доєднаємо живлення. Знову ж таки беру кольори червоний і коричневий. Перший буде у нас коричневий, перший буде у нас ground і другий буде червоний. Шукаю ось ці перші контакти. Перший, другий, вони тут видно. І прям так напроти них доєдную. Так, перевіряємо, чи все правильно зібрав. Да. І доєдную також до групи плюсової та мінусової зверху. Неважливо, в який саме роз'єм, в який саме пін, ми можемо навіть їх не поруч поставити. Але головне, щоб плюс до плюсу, мінус до мінуса, щоб у нас ось ці, щоб у нас збігалися саме ось ці довгі контакти, да? Плюс і мінус. Так, є. Тепер нам необхідно доєднати, так як у нас там і було. Шлейф такий у мене, про який я казав, чотири дроти разом. Я їх доєдную наступним чином. У мене є приєднаний анод, і біля нього знаходиться ді сім. Доєдную туди жовтий, а всі інші просто підряд. Тобто ось таким чином зібрав їх докупи і доєдную у відповідні піни. Так. Тепер жовтий це буде у нас третій. І всі подальші, ось ми бачимо тут, прям підряд. Зелений, синій і фіолетовий. Знову ж таки їх складаю ось так от в групкою. І починаючи з третього, просто підряд доєдную сюди. Далі нам необхідно приєднати іще один шлейф, також вони будуть чотири підряд, починаючи від Enable, і це у нас буде білий колір. Тобто ось тут підряд вони йдуть від плюса до Enable. Чотири штучки.
Так, доєднав. Тепер всі ці чотири доєдную до відповідних пінів. Починаючи ось білий, сірий і фіолетовий, вони повинні бути починаючи з дев'ятого. Також групкою можна це зробити. Синій доєдную до дванадцятого. У мене вже залитий тут скетч. Я тут візьму, приберу трішечки, щоб було вам видно. А скетч вже залитий сюди, тому мені просто потрібно доєднати живлення. І одразу покажу, як буде виглядати без потенціометра. Так, уже там побігла. Так, і ми бачимо з вами картину таку, що у нас такі квадратики. Ну да, я тут почав був. Бачимо, що у нас такі сіренькі квадратики, наче, да, на фоні. І у нас може так зливатися кактуси, наприклад, та й наш герой зливатися з фоном. Ми можемо за рахунок потенціометра налаштувати контрастність. Живлення прибираємо. Додаю потенціометр, ось, наприклад, в три крайні контакти. Від'єдную синій від дванадцятого піну і доєдную до крайнього контакту потенціометра. Ось таким чином. Так, тепер візьму, так як і на схемці, жовтий додаю до середнього і додаю до дванадцятого, там, де був той самий синій. Знову вставляю живлення. Ось зараз ви можете побачити, що дуже-дуже взагалі нічого не видно. І ми будемо працювати зараз з потенціометром. Якщо я його в моєму випадку буду обертати проти годинник, за годинниковою стрілкою, то взагалі нічого не видно буде. Інколи при а, приєднанні ось так взагалі, ну без потенціометра, ось так виглядає м, зображення. Тобто його взагалі ніяк не видно. Тому я і рекомендую використовувати потенціометр. І ми починаємо обертати проти годинникової стрілки і потихеньку бачимо, як з'являється зображення. Якщо його повністю викрутити в положення проти годинникової стрілки, то ми побачимо ось ці сіренькі квадратики. Трішечки-трішечки налаштовуємо. Ми бачимо, що сіренькі квадратики практично у нас зникли, а ось зображення стало дуже видно, тобто дуже таке контрастне. І нам буде зручно, ми можемо тепер пограти.
Програв. Ось така гра у нас вийшла. За допомогою Arduino ми створили того самого динозаврика Google.